Сьогоднішньої ночі російські окупанти атакували військові об'єкти та об'єкти критичної інфраструктури України крилатими ракетами та ударними дронами. Сьогодні вночі, Павло, я знову згадувала слова про те, що ракети закінчуються, ну і влітку нас не будуть обстрілювати. Отже, ворог випустив до 40 крилатих ракет повітряного базування Х-101, Х-555 з 9 літаків стратегічної авіації Ту-95 з району Каспійського моря, з північного та південного напрямків противник атакував іранськими безпілотниками.
Ай, на не на не.
Усього їх було 35. Хочеться сказати скромно, тому що попередньої ночі їх було 59.
В два рази більше.
Протиповітряна оборона працювала у зонах відповідальності всіх повітряних командувань, повітряних сил «Центр», «Схід», «Південь» та «Захід». Силами та засобами повітряних командувань у взаємодії із протиповітряною обороною інших складових сил оборони України знищено 67 повітряних цілей, 37 крилатих ракет Х-101, хай нам пояснять, раніше ми їх не збивали, 29 ударних безпілотників, ну і один розвідувальний БПЛА оперативно-тактичного рівня. Безкінечна слава та шана протиповітряній обороні.
Турбували сьогодні протиповітряників по усій країні. На Вінниччині сили оборони відпрацьовували по повітряним цілям. В Одесі пролунали вибухи, протиповітряна оборона також Хмельниччина відстрілювалася. Ну, звісно ж, Київщина, куди без цього. На Львівщині працювала ППО і в багатьох інших регіонах. І от, зокрема, як каже Наталя Гуменюк, під час нічної масованої атаки постраждала портова інфраструктура в Одесі. Уламок дрону впав кудись, пошкодив щось, і от ця, власне, портова інфраструктура за рапортом пана Братчука і пані Гнатюк, Гуменюк, перепрошую, постраждала.
Так, друзі, ну і є в нас, як і завжди, свіже зведення від Генерального штабу, ще трошки цікавих цифр про те, як минула остання доба, при тому в буквальному сенсі вона стала останньою для російських покидьків, які перебували на полі бою на фронті. Отже, ліквідованого особового складу нині маємо відмінусованих 430 військових злочинців. Відтепер загальна кількість ліквідованого особового складу 207 тисяч 30. Туди ж додається 4 танки, 3801 було знищено від початку повномасштабного вторгнення. Одразу 11 бойових броньованих машин, 7467, рівно стільки втратила російська армія, армія окупантів. 10 артилерійських систем, одна система РСЗВ і, відповідно, загальна їхня кількість 3435 і 575. Два засоби протиповітряної оборони. Украй важливо перед українським наступом справді їх позбавити будь-якого захисту. Тож відтепер в них відмінусовано одразу 331 система.
Безпілотники оперативно-тактичного рівня. Нагадаємо, що тут порахована попередня доба та сьогоднішня не зараховується. Відтак є в нас кількість 61 безпілотник заземлений, 3054 загалом. Ну і вже нам повідомили і про те, що це свіженька партія з Ірану. І окрім того, вони вишуковують нові маршрути, як залітати до українських регіонів. 15 одиниць автомобільної техніки та цистерн, 6207 знищено від початку повномасштабного вторгнення. Ну і що додалось до скарбнички Збройних сил України, 2 одиниці спеціальної техніки, 453 тепер загалом.
Ну і за минулу добу українські захисники вдарили з неба і землі по 18 районах зосередження росіян, вразили 6 їхніх пунктів управління, артилерійських підрозділів на вогневі позиції та інші важливі об'єкти. Про це рапортує у ранковому зведенні Генеральний штаб Збройних сил України. Вночі російські терористи завдали чергового ракетного та авіаційного удару шахедами по Україні, як ми вище описали. Загалом протягом минулої доби противник завдав 97 авіаційних ударів. Зокрема, було застосовано 59 іранських ударних БПЛА «Шахед», 58 знищено. Це за минулу добу, не за цю ніч. Ця ніч буде порахована пізніше. Ворог здійснив 39 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях Збройних сил України та населених пунктах. Противник продовжує зосереджувати основні зусилля на спробах повної окупації Луганської та Донецької областей. Протягом минулої доби підрозділи Сил оборони відбили 19 ворожих атак. Натомість авіація Сил оборони за добу завдала 15 ударів по різних зосередженнях особового складу та військової техніки противника, а також 6 по його зенітно-ракетних комплексах.
Так, друзі, ну і ще в нас є окреме повідомлення щодо західних областей України. Під час нічної тривоги і нічної атаки було випущено 6 крилатих ракет, 10 безпілотників. Всі вони були знищені, але все одно виходить, що за статистикою ворог більше чогось шукає в центрі України, зокрема у столиці.